Український шоумен Андрій Данилко, який виступає амплуа Вірки Сердючки, відзначився неоднозначним вчинком. Артист в Юрмалі зробив спільне фото з російською співачкою Аллою Пугачовою. Проте публікація викликала різні реакції в суспільстві. Світлина з Примадонною з'явилася в інстаграм Данилка, де набрала майже п'ятдесят тисяч вподобань за одинадцять годин. У коментарях розгорнулася ціла дискусія на тему, наскільки доречно фотографуватися з російськими зірками під час повномасштабної війни. Свою думку висловили не лише пересічні підписники зірки, а й відомі колеги шоумена по шоу-бізнесу. Наприклад, актриса Ольга Сумська підтримала Данилка. Ведуча Леся Нікітюк назвала знаменитостей легендами. Ну а танцюрист Вадим Гарбузов написав, що класно і правильно підтримувати антивоєнно налаштованих росіян. Водночас комік Антон Тимошенко з лайкою запитав, навіщо Сердючці цей пост, а радіоведуча Каріна Дмитраш заявила, що не розуміє позицію Данилка. Тож думки поділились на тих, хто толерує хороших росіян і вважає музику поза політикою, та тих, хто виступає за певну сепарацію від російської культури. Найпопулярніші коментарі звучать так: людям, які нас підтримують, дякувати потрібно. Люди від великих грошей відмовилися та поїхали. Дуже сумно, що така велика особистість українського шоу-бізнесу досі шукає хороших росіян. Це фото просто прояв меншовартості і нерозуміння того, що російська окупація – це не лише про території, а й про культуру. Чекайте кордонів дев'яносто першого, а ми любимо Андрія та Аллочку. Друзі, а що ви думаєте про хороших росіян, про російську мову від українців? Пишіть в коментарях. А я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем.